Наприклад, такі шикарні еко-сумки, популярні у нас зараз. Є чудові записники з вишивкою, також в стилі самчиківського розпису.
Так оживає сакральний розпис на сучасних ужиткових предметах. Жителі Південно-Східної Волині на межі з Поділлям стали фактично засновниками самчиківського розпису як мистецтва. Тут селяни зазвичай розмальовували хати яскравими рослинними візерунками-оберегами. У середині ХХ століття місцеві художники взялися відродити, а по суті створили народне ремесло.
Ті зразки творчості, це було більш закладено в вишивці, плетення верстату, килими ткали, рядна робили. Все це було на Україні, це були, ну, якби, не будемо хвалитися, але український народ найталановитіший.
Усі візерунки, які можна було перенести на папір, взявся увіковічнити етнограф, художник, майстер народного мистецтва Олександр Пажимський.
Характерне те, що об'єм, форми великі, немає травки, немає мілкої дрібноти. От, і що цікаво, то в нас ото світло тіні є такі зубці. Ми показуємо або світле, або темне. І вони це дуже поширені в наших роботах.
Заслужений майстер народної творчості України зі своїми кількома однодумцями створили дитячу школу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва і дали друге дихання самчиківці. Чим тут займаються, видно вже з порогу.
Не, не чітка градація. А ось, бачите, ось поєднання кольорів, але вони площинками. Колір, колір, колір. Але не кладемо колір біля кольору близький.
У школі, де викладають лише члени Національної спілки майстрів народного мистецтва, близько півсотні учнів. Насамперед їм прививають дух самчиківського розпису.
Він єдиний, він унікальний, він традиційний і він передається з покоління в покоління. Є наша традиція, тому і діток ми навчаємо в школі. Передаємо від майстрів, від викладачів до дітей.
Тут вчать змалечку, від шести років. Діти спочатку сприймають все як розмальовку, потім починають розрізняти, що означає кожна крапка, квітка, листочок, горіх чи пташка в орнаменті.
Повинна бути основа, я говорив, основа сюжету. Чи то вірність, як ми говорили, чи то любов, чи то, наприклад, якась патріотична тема може бути. Поєднайте туди елементи нашої патріотики.
Особливість самчиківського розпису полягає саме в сюжетності. Розпис дуже схожий на гобеленовий, виконується великим зубчастим малюнком з заповненням площини масивними елементами, які членуються за допомогою кольорів. А мотив вигнутого пера, зубчатого листя, язичків пелюсток, враження примітивності у лініях є складниками художньої мови майстрів саме Самчиківки.
Найважливіше це, напевно, душа, яку майстер вкладає в нього. Тому що це не просто малюється, це десь, десь звідси, зсередини.
В умовах війни заняття у школі має і реабілітаційний характер. Тут діти поринають у світ кольору, фантазії та творчості.
Яскраві кольори, багато різних елементів, зубчики, хвильки.
багато різних звірів, квітів. Їх можна придумувати різні, яких де не буває.
Це ще мій старий малюнок, який я ну, не, не зміг домалювати із-за війни. Ми малювали на День матері це.
Квітка. Самчиківський розпис. Фіолетовий, оранжевий, жовтий, блакитний.
Самчиківські візерунки, попри широку кольорову гаму, переважно виконують червоним, що символізує повноту життя, енергію свободи. Це надто важливо зараз для дітей.
У них якийсь настрій піднімається, в них очі горять якимись новими вогнями, розумієте? Наскільки цікаво на них дивитися, коли діти якби перевтілюються з однієї форми в іншу форму. І вони потрошечки відходять від цієї сучасної тематики, від цієї сучасного життя, від сучасної політики, наслуханої.
Митці самчиківської традиції розписують хати в селі, малюють картини, вчать охочих цій техніці та всіляко її популяризують. Село, попри похмуру осінню погоду, справді виглядає як лялечка. А один з найулюбленіших і найпоширеніших орнаментів – зображення вазону як символу дерева життя – додає оптимізму та віри. Українська традиція, попри все, буде жити.